Насправді було прийнято рішення про те, щоб звільнити від незрозумілих парканів прохід через вулицю Стару. Вулиця – це є місце загального користування, це є комунальна власність міста, і всі мешканці можуть ними користуватися. Відповідно до тих рішень, і на цій земельній ділянці там немає жодного робочого місця, там ніхто не торгує. Тому жоден підприємець в результаті цього не постраждає, а навпаки, як на мене, це буде перевагою, тому що збільшиться трафік проходу біля ринку і потенційно може збільшитися кількість покупців. А стосовно всіх львів'ян, а ми повинні дбати не тільки про окремо взятий ринок, так, ми повинні дбати про все місто, про його громаду. Це є вулиця. Вулиця так по закону, так здоровий глузд говорить, що всі можуть нею користуватися. Після тих ексцесів, які там були, ми вчора провели таку невелику робочу групу і, в принципі, вважаю, порозумілися. Я пояснив, що в будь-якому випадку ми рішення виконкому виконаємо. І вулиця буде відкритою для всіх львів'ян, але при тому ми готові розглянути варіанти. Ринок має бачення в тому, щоб, скажімо так, була огорожа, яка буде встановлена по периметру їхньої там умовної території. Вони вважають, що це з точки зору безпеки для них є важливо. Окей, ми не проти, хай вони собі там відгородяться, а вулиця буде використовуватися всіма, кому це потрібно.